Загиблим героєм проведе міський голова Ігор Чайка.
Шановна громада, всечесні отці, родина нашого воїна, всі, хто сьогодні прийшов на цю площу попрощатися із молодшим сержантом, бойовим медиком, воїном, захисником і просто світлою і доброю людиною Віталієм Кухарчуком. Тепер йому назавжди сорок чотири. Ще одне молоде життя забрала війна. Ще один наш воїн, земляк, повернувся додому на щиті. Він навіть не встиг створити власну сім'ю. І сьогодні всі ми, як одна велика родина, прийшли на цю площу провести його в останню дорогу. Воїна, який до останнього подиху залишився вірним військовій присязі, який пішов захищати своїх рідних, своє місто, свою країну у перші ж дні повномасштабного вторгнення Росії, хоча зовсім не мав військової спеціальності і ніколи не служив. Але він мав почуття обов'язку і честь послужити країні, коли над нею нависла смертельна небезпека. Віталій Кухарчук народився двадцять четвертого липня тисяча дев'ятсот вісімдесятого року у нашому місті у Ковелі. Навчався у школі у Маріуполі, де проживала тоді мама з родиною. Дев'ять класів закінчив там, у п'ятдесят шостій школі, а потім повернувся у рідне місто і старші класи вже відвідував тут у Ковелі, в нашій гімназії імені Олени Пчілки, нині ліцеї. Професію здобув у Рожищенському коледжі Львівського національного університету біотехнологій і ветеринарної медицини. І все своє трудове життя він був пов'язаний з ветеринарною медициною. Віталій понад усе любив свою роботу і любив тварин. І коли брати наші менші потребували допомоги, він полишав всі справи і їхав оперувати.
тваринку, надавати їй допомогу. І саме ця риса прийти на допомогу ближньому стала визначальним і у долі Віталія воїна. Він, як бойовий медик, добросовісно виконував свою роботу. У перший же день добровільно пішов у військкомат і був мобілізований. Після короткого навчання у столиці потрапив служити у нашу Волинську соту бригаду територіальної оборони і там пройшов весь свій шлях бойового медика. Надавав допомогу пораненим, виносив побратимів із поля бою. За бездоганну службу і виконання бойових завдань був нагороджений почесною відзнакою командира сотої бригади. Надійний, сміливий і надзвичайно добрий. Так відгукуються про нього і рідні, і ті, хто служив поруч. І дійсно не проходило і дня, щоб він не дзвонив додому і не казав мамі: «Мамуль, не переживай, я медик, а у медиків найменше шансів загинути на війні». Востаннє ці слова мама почула тридцять першого липня. І тоді він сказав, що декілька днів не буду на зв'язку, бо маю виконувати важливе завдання. Тоді мама почула його голос востаннє. А другого серпня в позиції бригади, де перебував Віталій, накрило мінометним вогнем. І Віталій отримав травми, несумісні з життям. І ще одне дуже важливе. В мирному житті він любив подорожувати. Він піднімався на Говерлу і разом з друзями обійшов майже всі вершини українських Карпат. Але найвищою його вершиною був подвиг воїна – полягти заради своєї країни, заради нашого міста, заради його майбутнього. Вічна пам'ять і слава Віталію Кухарчуку. Щирі слова співчуття родині Віталія, батькам.
Брату Андрію, який, до речі, воює ще з часів антитерористичної операції, і до сьогодні він у війську. Сестрі Ользі, всім, хто знав і любив Віталія. Вічна йому пам'ять і слава. Слава Україні! Прошу вшанувати світлу пам'ять Віталія Кухарчука хвилиною мовчання.